Спортивний одяг, 1+2 сорт, 10 кг, ціна 950 гривень. Ось такий світшот, розмір 2XL.
Так постав її так, що треба підстрахувати.
Наступна йде кофточка така, розміру я не бачу.
Тут теж ще
Далі йде ось такий малиновий. Наступна йде така синенька кофточка. Далі йде ось такі штани. Розмір тут, я думаю, на 10-11 років. Наступна йде ось така кофточка S. Далі йде ось така. Наступний йде ось такий класний світшотик М. Дуже гарний. Далі йде ось така емочка. Наступний це йде якийсь бренд. Розміру я не бачу. Окей. Далі йде ось така кофта. Наступний розмір 40-42. Наступний йде М-ка чоловіча. Чоловічий такий світшотик.
Я знаю, там вийшли, вас пропустили.
Далі йде ось така класна яскрава кофточка. Наступні йдуть штани жіночі спортивні. Вони йдуть на манжеті. Розмір тут 48. Далі йде ось така розовенька кофточка. Наступна йде така. Далі йде така кофта чоловіча з рукавом. Наступний йде ось такий батник з капюшончиком. Є замок. Це йде М. Далі йдуть штани спортивні. Вони йдуть брендові, полістер. Наступні йдуть ось такі штани, також на манжеті. Далі йде світшот 4XL розмір. Наступний йде ось такий червоний світшотик на замочку. Далі йде така кофта S.
Наступна йде така біленька. Далі йдемо, дивіться, який класний батник. Синьо-жовтий. Український. Шикарний просто. А розмір на ньому Елька. Далі йде ось така кофточка біленька. Наступний йде такий батничок чорний з капюшоном. І останній ось такий світшот біленький. А розмір Елька.